Приклад — це елемент зброї або страйкбольної репліки, розташований у задній частині корпусу, що слугує для упору в плече стрільця. Його головна функція — стабілізувати зброю під час стрільби, покращити контроль і точність стрільби. У страйкболі приклад виконує роль балансувального елемента, який допомагає надійно втримувати привід при наведенні на ціль. Завдяки опорі в плече гравець має більше контролю над положенням і переміщенням зброї, особливо під час прицілювання або стрільби серіями. У багатьох AEG моделях приклад також виконує функцію відсіку для акумулятора. Існують різні типи прикладів: фіксовані, складані, телескопічні, регульовані по довжині, а також складані вбік або вниз, залежно від конструкції моделі. Матеріалом виготовлення найчастіше є полімер, нейлон або комбінація з металевими елементами. Також зустрічаються гумові або прогумовані тильники приклада, які покращують упору плечей, запобігають зісковзуванню. У підсумку приклад — це важливий елемент, що підвищує ергономіку, точність і зручність у використанні страйкбольної репліки.